Для пересічного громадянина бібліотека – це книжковий архів, який існує на дотації держави та з кожним днем все більше втрачає актуальність. Але не всі знають, що бібліотека – це не просто стелажі з запиленими книгами, але культурний простір з багатою історією та атмосферою. Національна бібліотека імені Вернадського. Монументальна споруда, яка височіє над станцією метро Деміївська. Це найбільша за обсягом фонду – близько 16 мільйонів книг, та площею приміщень бібліотека України. У списку найбільших бібліотек світу вона знаходиться на 18-му місці, зовсім трохи поступившись книгосховищу Гарвардського університету. Відповідно до закону, в колекцію книгосховища обов'язково відправляють один екземпляр кожної друкованої продукції, яка видається на території України. Це приблизно 160-80 тисяч одиниць різних книг, журналів, газет та іншого щорічно. Але це, звичайно, не лише полиці з книгами та читальні зали. До її складу входять 5 інститутів і 56 відділів, які контролюють чимало важливих процесів від реставрації книг до наукових досліджень. Фонди бібліотеки зберігаються у двох корпусах. Перший у старовинній будівлі в київському середмісті, інший – монументальний 27-поверховий хмарочос, який побудували у 1989 році. У висотній частині розташоване книгосховище, а у чотириповерховій – конференц-зала, читальні зали, а також службові приміщення. Вестибюль бібліотеки прикрашено гігантським монументальним панно, виконаним у техніці енкаустики – воскового живопису. Крім того, будівля має два підземні поверхи. Перехід між підземними поверхами і читальними залами реалізовано не банальними сходами, а за допомогою пандусу, вздовж якого стоять 11 бюстів із білого мармуру. Це видатні митці та вчені. Тут і Григорій Сковорода, і Ярослав Мудрий, і Тарас Шевченко, й інші світила культури і науки. Зрозуміло, чому бібліотека імені Вернадського постійно займає перші місця в рейтингу українських книгосховищ. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка. Краща бібліотека України за версією 2014 року і друга після бібліотеки Вернадського за розмірами фонду. У 2018 році тут налічувалося близько 7 мільйонів видань. У 1986 році група ентузіастів на власні гроші та пожертви відкрила міську бібліотеку, в колекції якої було 1700 томів. Небайдужі люди розсилали листи знайомим, родичам і меценатам з проханням подарувати Харківській бібліотеці кілька книжок.
Деякі заповідали свої колекції після смерті. Так, наприклад, український письменник Григорій Данилевський залишив у спадок 3000 різних видань. Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. У бібліотеці номер 3 в нашому списку складна історія. Протягом 150 років вона існувала в умовах Російської імперії, Української Народної Республіки і нарешті з 1991 року Незалежної України. Відповідно до цього змінювались і основоположні ідеологічні принципи функціонування бібліотеки, що відзначалося і в її назві, що змінювалася 9 разів. Це була і Київська російська публічна бібліотека, Київська міська публічна і так далі. Тільки у 2016 році вона отримала назву Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. День народження бібліотеки 3 березня 1866 року. Під час Другої світової війни бібліотеці було завдано серйозної шкоди, з її фондів було вилучено понад 50 тисяч видань. Будівлю було спалено фашистськими військами у листопаді 1943 року. Тоді за одну ніч вона втратила понад 300 тисяч видань, зокрема 7 тисяч рукописів, рідкісних книг і дореволюційних періодичних видань. Але з 1944 року фонд бібліотеки постійно відновлювали наново. Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка була заснована у 1608 році як навчальна бібліотека школи при Єзуїтському колегіумі. Працює і сьогодні. Її фонди становлять понад 3 мільйони книг, з них 120 тисяч унікальні стародруки й рукописи, найстарші з яких датовані 13 століттям. За більш ніж 400 років існування бібліотека бачила багато. У 1704 році була розграбована шведами, а у 1734 році пережила нищівну пожежу. Однак академічна бібліотека швидко відродилася та у 1784 році стала основною бібліотекою оновленого університету. У 1848 році знову сталася велика пожежа, під час якої вдалося врятувати лише 13 тисяч томів і частину рукописних і графічних збірок. Книги та рукописи в її фонд завозилися з усієї Європи. Поступово виникла потреба у більш впорядкованому приміщенні.
Так, у 1905 році з'явилася нова будівля зі скляним дахом, великою читальною залою, ще й з розписами та написами латиною, які повинні були наводити студентів на філософські роздуми. Попри втрати під час Другої світової, наукова бібліотека Львівського національного університету не втратила головне – свою неперевершену атмосферу аристократизму, науки та шляхетності духу, які відчуваються і зараз. Головна дитяча бібліотека України заснована у 1967 році. Щороку її відвідують понад 20 тисяч читачів. В її фонді зберігається понад 500 тисяч примірників книг, журналів, грамзаписів, компакт-дисків, діафільмів та кінофільмів, зокрема, унікальна колекція рідкісних і цінних видань, понад 15 тисяч книг і журналів 19-20 століття. Але відвідати цю бібліотеку можна не тільки з наміром набратися знань, але й заради естетичного задоволення, щоб на власні очі побачити цей казковий палац, прикрашений авторськими керамічними панно і композиціями видатної української художниці-керамістки Ольги Рапай. Все це створено з метою змінити сприйняття бібліотеки як ідейно застарілого місця. Тут можна не тільки сидіти за книжкою, а й зустрічатися з друзями, займатися в гуртках, проявити власні таланти чи поділитися науковими відкриттями. Якщо ви живете в Києві, то радимо обов'язково сходити туди на екскурсію.